Друзі, вітаю! У нас настало очередне годування, і недавно я отримав ГФС 42, якраз рознести будемо пробно кормити всі 20 сімей. І зараз відразу відповім стосовно коментарів, котрі ви задавали, коли я викладав ролики в сторіс і демонстрував, що прийшов нам ГФС. Друзі, все дуже просто, бо люди, як завжди, поділилися. Одні: о, реклама, о, краще цукру нема нічого, одні кажуть, тільки медом потрібно годувати і тому подібне. Друзі, у нас свої, скажімо так, нюанси, котрі ми питаємося вирішити, і за цього і взяли на пробу, взяли партію в 900 кг. Зараз наша задача загодувати 20 сімей на зиму, для того, щоб проаналізувати, чи воно нам зручно, чи воно нам приносить якісь плюси і тому подібне. Друзі, де брали? Брали у компанії Медопром, це інтернет-магазин, котрий продає інвентар различний для бджолярів. Є препарати, є вулья, вони, кстати, виготовляють вулья, рамки і тому подібне. Так що ссылочку закріплю першим коментарем, дивіться і переходіть та дивіться. В чому заключається ще, якби, у них є акція, вона заключається в безкоштовній доставці. От, наприклад, ГФС 42 теж можеш замовити з безкоштовною доставкою. Або препарати. Коротше, є ряд товарів, котрі можеш замовити по безкоштовній доставці. Ось така акція проходить зараз. Так що переходьте по ссылці в їхній сайт і дивіться. А я розкажу, чому я вирішив випробувати. Друзі, виникла проблема, що у нас на це не вистачає часу. Оце продукт, тот, який можеш закупити, він буде стояти, зберігатися, нічого йому не буде. Ну, якщо буде через зиму зберігатися, він, звісно, що закристалізується. Но потім при, скажімо так, воздействии тепла, воно знову може вернутися в жидкий стан. Або його треба буде самому розкристалізовувати, або зберігати в якихось теплих приміщеннях, або, ну, не знаю, я поки не вирішив. Поки от взяли і будемо випробовувати. Зараз загодуємо 20 сімей і будемо думати, друзі. Ну, в чому тут прелісті? Чому ми вирішили ним? Виробники утверждають, що це глюкоза, фруктозний сироп, котрий, скажімо так, по своєму составу, я, хлопці, буду об'ясняти з простими словами. По составу своєму він наближений до меду. В ньому вже немає того, скажімо так, що бджолам потрібно буде переробляти на той продукт, який вони можуть споживати. Якщо ми годуємо цукровим сиропом, от зараз якраз мама з нянем зайняті своєю роботою, вони годують всі сім'ї, за ісключенням тих, котрих будемо годувати ГФСом.
Сироп потрібно, по-перше, його потрібно перенести, потім його треба переробити, щоб він став на нужним корм. Також його потрібно посушити, так як в ньому є лишня вода, котру треба буде випарити і тому подібне. Так що, якщо враховувати кілограм до кілограму, звісно, що з цього толку мало би бути більше. Ну, а тут тільки практика покаже. В итоге, ми мали кормити 4 рази сім'ї. На сьогоднішній день ми закормили тільки один раз. Нам ще 3 рази потрібно давати. Я вирішив, що ці сім'ї, котрі будуть годуватися ГФС, вони получать тільки, мабуть, 2 рази. Ну, хоча, може, ми щось і змінимо. Ну, вирішили, що по одній баклажці такої ми дамо на одну сім'ю. У нас кормушка вміщає пів баклажки, а другий раз, коли будемо годувати, дамо другу половину баклажки. От зараз ми 10 принесли на ряд із 20 сімей, дамо по пів кормушки, по повній кормушці, а наступного разу знову 10 баклажками догодуємо всі сім'ї. Так що, друзі, перше, що нам було важливо, якщо ми вже замовляємо якийсь новий препарат, щоб нам з ним було зручно працювати. Він продається в различній тарі. Також тут є доставка, скажімо так, додому. Вони вам можуть привозити, якщо ви користуєтеся великими об'ємами, ви можете приїхати, там привезти цистерна вам, ваші бочки зальє ГФС, і ви можете вже його користувати. Нам же, ми далеко знаходимося, бо це із Дніпропетровська, із Дніпра. Нам далеко, сюди доставки нема, партія була невелика і, звісно, що ми вибирали із возможних варіантів. Бувають бунти такі бумажні, всі ви їх бачили, многі бджолярі ними користуються. Бувають вот така тара. Ми вирішили в таку тару зробити для того, щоб не потрібно було розливати. Ну і от перше враження, от, прийшло, відкрив і годую. Все, то, що я вже хотів, я вже від одного ізбавився. Правда, баклажки такі тонковаті. Пів баклажки, друзі, то повна-повна кормушка. Повна-повна годівниця. Першу свою проблему, розлив, відра і тому подібне, ми вирішили. Даємо другу половину, і вона теж мала би бути повна. Ну так, все вірно. Опять тютелька в тютельку. Удобно наливати по великому рахунку. То, що залишиться, потім можна буде в якоїсь відро сцедити. Ну, зараз це на пасіці ніхто не буде стояти і з нього не цедити. Це потім вже може в домашніх умовах перевернути в відро сцедити. Так що, друзі, будемо випробовувати. Будемо випробовувати, а результат потім вам будемо демонструвати. Беремо другу баклажку і загодовуємо. Густий, плотний.
Густий, плотний, ну, добротний. Ми раніше його теж уже брали на пробу. Ми його брали для тих целей, щоб випробувати приготування на ньому канді для годування нуклеусів. Но в наших умовах нуклеуси все ж таки краще годувати сиропами, ніж канді. Так як бувають у нас місяця, скажімо так, ранньою весною, де слабо з взятком буває погана погода, і бджолкам не вистачає рідкого корму. І це дуже потім замітно на самих рамках. Вони можуть бути такі, скажімо так, не такі гарні, як від сиропу, називаємо це так. Ми випробували один рік, зрозуміли, що для наших умов канді нам не підходить, залишки ГФС годували бджолам, і різниці ніякої, скажімо так, глобальної не замітили. Ну, в плані того, що во вред воно точно не йшло. Так що, а зараз шукаємо перспективу в облегченні свого труда. Да, от бачите, як гарно. Із відра доволі, ну, сложно ляти. От ви зараз можете подивитися, мама робить із відра, вона має черпак, що там ходить, робить, ну, важче, ніж так. Правда ж? Машенька, правда?
Угу.
Ну от і все. Так, друзі, все, отак будемо годувати, тут більше розливати ніж, щоб показувати. Будемо аналізувати. От зараз є у нас сім'ї з повними кормушками сиропу, є сім'ї з повними кормушками ГФС. Будемо дивитися, що вони краще беруть, що швидше уходить із кормушки. Завтра, наприклад, знімемо відео і подивимося, скільки буде залишок, от, наприклад, в порівнянні з сиропом і ГФС. Так як самому цікаво, як воно буде відбуватися. Все вроді би. Так, Маша, що ти ще можеш додати? Це все опити. Зараз ми просто демонструємо вам свої, скажімо так, попитки в тому, щоб, ну, розв'язати собі трошки руки. А чи вони нам вдасться, друзі, це вже третій розговор, це вже будемо тільки аналізувати по тому, <laughs> коли іспитаємо. Поки що подобається. На цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!